Ось чому чехи вибирають Škoda. А я то думала, що це в них за фетиш такий, у всіх Škoda. Ну, понятно, що виробляється в їхній квар- країні ця автівка, але послухайте, як вона робить. Я надіюсь, ви це чуєте. Ай, блін, там машина. Не можу розігнатися. Щас, слухайте. Клас, я в шокі. Я просто влюбилася в Шкоду. Як вона так ричить, прямо аж вібрірує так. Вообще прикольна машина. Це я на другій їздю, на робочій. А это. Слухайте, як вона розганяється. І так швидко їде, вообще крута. Ну, я зараз по населеному їду, то не буду сильно розганятися. Я вже практично у цілі у своєї. Так, все, я доїхала. Ось вона, красотуля. Ще й червона, так як мені подобається. Я зараз їздила на Шкоді Фабії, ну, така більш-менш новенька. А у нас також в фірмі е, є Škoda Rapid, і вона так само е, така прям вообще така дерзка вообще. <laughs> Клас, прям влюбилася в Шкоди.